Ледь не втратив кінцівку просто в телестудії. Надзвичайно популярний в Британії та Штатах шеф-кухар і телеведучий Гордон Рамзі під час зйомок програми важко травмував руку. Ведучий британської та американської версії шоу «Пекельна кухня» порався на телекухні The Nightly Show і збирався скористатися блендером. Аж тут випадково він увімкнув кухонний прилад, який понівечив йому руку. Ведучий впав на підлогу, а його колеги і глядачі в залі заціпеніли від жаху. Було видно, як рука бідолашного шоумена стікає кров'ю. Дехто із присутніх кинувся йому на допомогу. Аж раптом Рамзі, який корчився від болю на підлозі, підвівся, посміхнувся і вигукнув «Попалися!» глядачам та колегам. Виявляється, рука у нього не травмована, кров на ній не справжня, а все це було першоквітневим розіграшем.
Gotcha! And got you as well! Yes!
Ведучі американського телеканалу A B C влаштували під час прямого ефіру чудернацький піца-двобій.
Which was Yeah. gross from yesterday.
Спочатку телеведучі розглядали світлини глядачів, де ті хвалилися своїми піцами з найдивовижнішими начинками. А потім ведучі собі взялися створювати диво-піцу. До класичного смаколика вони додали жувальні цукерки, печиво, арахісове масло, крекери, а увесь цей гастрономічний експеримент щедро приправили содовою.
Ready?
Yeah. Mm-hmm.
Враженнями від куштування такої піци телевізійники ділилися не надто жваво, зате усі глядачі почули, як за кадром режисер бурхливо реагує на такий експеримент. А в наступному випуску «Телесніданку» ми покажемо вам, як виглядає голос телеканалу один плюс один.
Витончена принцеса дочекається лицаря.
Він невидимий хазяїн телеефіру, його щодня чують мільйони глядачів.
Вжик, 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 хоп.
Зриваємо маски вже цієї неділі о восьмій ранку. В сніданку вихідний.
На один плюс один.